Комітет з питань екологічної політики та природокористування рекомендував внести на розгляд Верховної Ради України законопроєкт номер дев'яносто п'ять шістнадцять. В ньому, зокрема, йдеться про те, щоб скасувати процедуру оцінки впливу на довкілля для суцільних санітарних рубок. Ініціатори законопроєкту кажуть, що це допоможе економити державні кошти, швидше зрубувати великі ділянки лісів, які пошкодили стихійні лиха, шкідники чи російська армія, при цьому зберігаючи якість деревини та збагачуючи місцеві бюджети. Натомість природозахисники кажуть, що цей законопроєкт – це крок до суцільних рубок на великих територіях, загроза для пралісів та корупційна схема. Усі рубки, які проводять лісівники, поділяють на два види – рубки головного користування та рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. До них якраз і належать санітарні рубки. Рубки головного користування проводять для заготівлі деревини. Санітарні – тоді, коли дерева пошкодили пожежі, вітри, шкідники чи уразили хвороби. Вони бувають вибірковими та суцільними. Під час вибіркових рубок лісівники можуть зрубати конкретно одне пошкоджене дерево або ж декілька. Суцільні санітарні рубки потрібні тоді, коли треба зрубати всі дерева на певній ділянці. І такі рубки не можна спланувати заздалегідь. Щоб проводити суцільні санітарні рубки на площі понад один гектар, лісівники зобов'язані пройти процедуру оцінки впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля визначає, чи не нашкодить суцільна санітарна рубка природі – флорі, фауні, водам чи ґрунтам. Звіт про оцінку впливу на довкілля можуть робити як представники лісгоспів, так і замовити її в наукових інститутах чи у приватних організаціях. Згодом вони отримують висновок від ОДА чи Міндовкілля. Як пояснюють на сайті Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина», оцінка впливу на довкілля не забороняє рубки. Вона оцінює екологічні наслідки такої діяльності. І там, де вони значні для довкілля, може визначити певні обмеження. Процедура оцінки впливу на довкілля – запобіжник, який стримує суцільні вирубки в Карпатах на великих площах, вважає аналітик Української природоохоронної групи Петро Тєстов.
У дві тисячі сімнадцятому році, коли приймався закон про оцінку впливу на довкілля, було якраз і прийнято ідея оцінювати санітарні рубки е, процедуру О В Д. Чому? Тому що з ними були зловживання, про це неодноразово відмічали експерти, була різних матеріалів від українських і від міжнародних експертів.
Оцінка впливу на довкілля запобігає корупційній схемі, коли лісівники проводили санітарні рубки абсолютно здорових дерев, видаючи їх за пошкоджені чи хворі. Про це йдеться у публікації Всесвітнього фонду природи, а також Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина». Наприклад, у дві тисячі двадцятому році представники організації «Екологія. Право людина» побачили, що у Ясінянському лісомисливському господарстві, що на Закарпатті, під час суцільних санітарних рубок вирубували не хворі дерева, а здорові ялини, ялиці та буки. Такі рубки проводили не лише в штучних лісах, а й в природних, яким понад сто п'ятдесят років.
Зараз в Україні для того, щоб проводити суцільні санітарні рубки на площі понад один гектар, потрібно проходити процедуру оцінки впливу на довкілля. Автори законопроєкту номер дев'яносто п'ять шістнадцять пропонують проводити цю оцінку тільки тоді, коли площа рубок перевищує понад десять гектарів. Процедуру для заповідних територій автори пропонують залишити. Одним із ініціаторів законопроєкту є народний депутат Олександр Матусевич, який раніше очолював Вигодське лісове господарство. З його слів, ухвалення цього законопроєкту необхідне для того, щоб швидко очищувати ділянки, дерева, на яких пошкодили пожежі, вітровали, шкідники чи хвороби. Зробити це зараз швидко на площі понад один гектар лісівникам важко, адже процедура оцінки впливу на довкілля триває місяцями, каже Олександр Матусевич, а за цей час якість деревини псується.
Що таке втратити якість деревини? Це втратити е, в першу чергу е, податки в місцеві бюджети, які напряму там сто відсотків податку з якості деревини платиться в місцевий бюджет. Так звана рентна плата, попнева плата, це податок, який платиться напряму в місцеву громаду, значить, від е, деревини, яка називається діловою, до деревини, яка називається дровами, е, відрізняється в двадцять разів, двадцять-двадцять два рази.
Окрім того, зі слів Олександра Матусевича, процедура оцінки впливу на довкілля досить коштовна. З його слів, лісгоспи за неї сплачують сотні тисяч, а то і мільйони гривень.
Ми провели статистику, так в більшості випадків е, гроші от за оці, от оцінку впливу на довкілля отримують е, такі собі приватні структурки, не державні, там, скажімо, установи. дев'яносто п'ять відсотків звіту по оцінці впливу на довкілля – це просто переписані матеріали лісовпорядкування, за які вже Держлісгосп заплатив кошти. Ну, тобто, тут логіки немає. Це просто, там, скажімо, викачування коштів державних підприємств.
Також Олександр Матусевич каже, що процедури оцінки впливу рубок на довкілля немає в законодавствах країн Європейського Союзу. На питання про те, що лісівники можуть під час суцільних санітарних рубок зрубувати здорові дерева, відповідає так.
Не хочу зараз говорити, обговорювати все-таки там опонентів своїх, які говорять, що під виглядом суцільних рубок будуть рубати сирий, сирий ліс і так далі, і так далі. Я хочу сказати слідуюче, що у нас сьогодні настільки багато в державі контролюючих органів, що ми би поставили в цій полеміці крапку.
Процедура оцінки впливу на довкілля стримує суцільні санітарні рубки на великих площах. Так вважає аналітик Української природоохоронної групи Петро Тістов. Якщо цю процедуру забрати, то такі масові рубки почнуться насамперед в Карпатах.
В дві тисячі сімнадцятому році була прийнята процедура О В Д для таких рубок на площі більше одного гектара. І, відповідно, що робили лісівники? Вони стали робити рубки по нуль цілих дев'ять десятих гектара, ці суцільні санітарні.
І в якийсь момент, умовно кажучи, закінчилась можливість робити по нуль цілих дев'ять десятих гектара. Тому от і з'явився цей законопроект. І якщо ті рубки, про які я казав, це площа нуль цілих дев'ять десятих гектара, то якщо цей закон буде прийнято, то це буде не нуль цілих дев'ять десятих, це буде зовсім інші великі площі.
Законопроєкт номер дев'яносто п'ять шістнадцять поверне Україну до правил лісових рубок, які існували ще п'ятнадцять років тому, за часів президентства Януковича. Так вважає керівник лісових проєктів Всесвітнього фонду природи Україна Михайло Богомаз. Він каже, що цей законопроєкт якоюсь мірою робили спеціально для Карпат, бо на території карпатських лісів рубки головного користування обмежені, а за три роки й зовсім будуть заборонені. Тому в деяких лісгоспах суцільні санітарні рубки – це єдиний спосіб отримати достатню кількість деревини. Якщо цей законопроєкт ухвалять, каже Михайло Богомаз, під загрозою можуть опинитися старовікові ліси та праліси.
Зараз на державному рівні якби визнано, що якщо цей, ну, ліс, наприклад, має статус пралісу, то хоч там е, кожен день буде бурелом, там ніхто нічого робити не буде. І наша позиція в тому, ну, що таких лісів набагато більше, ніж якби воно офіційно визнано державою, да, і вони всі мають бути під охороною. Ось, а якщо, ну, цей закон буде, тобто, ну, відповідно, всі ці е, ліси, ну, якби вони будуть в зоні ризику і будуть поступово вирубуватись. Якраз суцільними санітарними рубками.
Скасувати процедуру оцінки впливу на довкілля для ділянок площею менш як десять гектарів – це те саме, що скасувати її взагалі. Так пишуть на сайті Української природоохоронної групи. Як ідеться в повідомленні, у дві тисячі двадцять третьому році державне підприємство «Ліси України» провело сім тисяч сімсот вісімдесят шість суцільних санітарних рубок. Серед них на ділянках площею понад десять гектарів – двадцять шість рубок. Керівник лісових проєктів громадської спілки «Всесвітній фонд природи Україна» Михайло Богомаз пригадує, коли у дві тисячі двадцятому році представники організації зафіксували масштабні незаконні суцільні санітарні рубки здорових дерев у Брустурянському лісгоспі на Закарпатті.
Ми помітили, що там частина ділянок, е, виділених під суцільні санітарні рубки, тобто це був абсолютно здоровий ліс. Так, так? Тобто, ну, частина вже була зрублена, там не доведеш, а інша, от, ну, просто наочно ми пересвідчили в тому, що це, ну, а під суцільні санітарні рубки має призначатися, ну, насадження, яке вже фактично, ну, вмерло, да? А там був мішаний такий трохи лісок, а, ну, з абсолютним там нормальним станом дерев.
Далі на ділянку, дерева на які ще не встигли зрубати, викликали Державну екоінспекцію, а всі матеріали передали до суду. Рішення про те, що лісорубний квиток був виписаний із порушеннями, суд ухвалив за сім місяців.
Чому ми проти от, в чинній редакції О В Д? Тому що оперативно перевірити, а, чи зупинити будь-які порушення з тим, як працює зараз Державна екологічна інспекція чи суди, да, то, ну, через сім місяців це, ну, це, це позбавлено сенсу. Тому якби ще один якби, аргумент стосовно того, що це, ну, м'яко кажучи, не на часі, а, тому що, ну, нема контролюючих органів, які оперативно можуть це зупинити, перевірити.
У лісгоспах України, зокрема і Франківщини, суцільні санітарні рубки заплановані на місяці вперед. Про це говорить і Петро Тістов, і Михайло Богомаз.
Якщо подивитися на план роботи деяких лісгоспів, так, то, наприклад, у них суцільні санітарні рубки там призначені там, на вересень, там, наприклад, на жовтень. Тобто суцільна санітарна рубка – це якщо е, от вже дуже погано на це, його треба бігом-бігом е, розробляти, спилювати, продавати, інакше втратиться якість деревини. І виникає логічне питання. <laughs> Якщо ви призначили суцільну санітарну рубку, яку плануєте, ну, там, в березні, яку плануєте організувати там в вересні-жовтні, ну, то ви суперечите самі собі, напевно, не така вже вона і нагальна потреба.
Стосовно того, що оцінка впливу на довкілля – дорога процедура, Петро Тістов каже, що лісівники не зобов'язані замовляти її в приватних компаній. Вони й самі можуть її робити, проте чомусь не роблять.
Сама процедура О В Д, якщо почитати закон, там не написано, що звіти мають робити якісь сертифіковані підприємства. Особливо сам лісгосп нічого йому не заважає зробити цей звіт на основі своїх матеріалів. Те, що вони вибирають не на прозоро підрядників, а по якимось дивним схемам, ну то, в принципі, їхня проблема як лісгоспів.
Законопроєкт номер дев'яносто п'ять шістнадцять суперечить євроінтеграційним зобов'язанням України, каже Михайло Богомаз. Він пояснює, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на території всіх країн Євросоюзу почне діяти І У Д Р. Це регламент Є С щодо боротьби зі знелісненням. І якщо цей законопроєкт ухвалити, то він суперечитиме цьому регламенту.
Вони що говорять? Що деревина, яка отримана в результаті заготівлі, не має знищувати, ну, якщо дуже загальному, старовікові ліси. Тобто, фактично, якщо ми, ця норма закону буде, ну, цей закон запрацює, він не буде відповідати цьому E U D R, ну, цей Deforestation Free Regulation, тобто Deforestation and Degradation. Тобто, ну, фактично, коли буде проводитися рубка в, в старовікових лісах, тобто це буде його деградація. Ось, і таким чином ця деревина ну, не буде відповідати вимогам Євросоюзу, тобто Україна не зможе її продавати на Євросоюз.
Оскільки процедура оцінки впливу на довкілля довга та коштовна, зі слів Олександра Матусевича, займатися прибиранням пошкодженого лісу та висадкою нового стає нерентабельним. Так, каже нардеп, у Карпатах можна побачити значні ділянки ялин, які всихають. Там потрібні суцільні рубки. Ми поїхали у Вигодське лісове господарство. Головний лісничий Микола Турко показав нам ділянку в Солотвинському лісництві площею дев'ять гектарів, на якій всихають ялини. Він розповів, що ці дерева посадили орієнтовно сімдесят років тому в Ялицево-Буковому лісі. У дві тисячі двадцять першому році на цій ділянці провели вибіркові санітарні рубки. Тоді зрубали пошкоджені дерева. А станом на дві тисячі двадцять четвертий рік на цих дев'ятьох гектарах всохли дев'яносто відсотків ялин.
Ми можемо побачити явне всихання ялини, спричинене стовбурними шкідниками. По типу лісу видно, що це не, не, її, не її умови, не її умови зростання. Також зміна клімату, природні умови, підрив кореневої системи, пошкодження стовбурними шкідниками, також кореневою губкою. На даний момент треба оце суто оце насадження, де ми стоїмо, бо, ну, потрібно це забрати, щоб він не розповсюджувався, цей короїд далі.
Про те, що в карпатських лісах є проблеми із всиханням ялин, погоджується і Петро Тістов. Та каже, є одне але.
От часто кажуть, навіщо нам О В Д, е, якщо ми, лісівники, самі все знаємо. От чому вони зараз всихають ці ліси в Карпатах? Тому що свій час вирубали букові ліси, і тоді лісники насадили ялину, хоча вже, вже тоді е, науковці, це ще почалась практика там початку двадцятого століття, ще при Австрійській імперії, якби казали науковці, що це взагалі не сама хороша ідея садити ялину на місці інших лісів.
Він також пояснює, чому в штучних ялинових лісах не варто проводити суцільні санітарні рубки.
Ялина, вона взагалі порода, яка не любить дуже різке освітлення. Тобто, якщо зробити суцільну санітарну рубку в ялиновому лісі, то край ялинового лісу, який залишиться цього штучного е, нерубаним, він опиниться на світлі. Тобто, в результаті, коли ялина почне сильно освітлюватися, вона почне е, ослаблюватися, хворіти. І, відповідно, на таку ослаблену ялину і буде в першу чергу залітати короїд, бо короїд він не буде залітати на ялину, яка здорова. І, умовно кажучи, вийде, що біля суцільної рубки ялина хворіє. Відповідно, далі можна знов робити, знов робити, знов робити суцільну рубку. І це буде робитися суцільні рубки аж до того моменту, поки там цілий схил не зрубається. Тому якби тут лікування хворої ялини шляхом суцільних санітарних рубок, ну це як лікування хвороби вбивством.
На сайті Української природоохоронної групи пишуть, що на засіданні комітету вони та інші екоорганізації запропонували проводити оцінку впливу на довкілля для ділянок від трьох гектарів і зробити запобіжник від зловживань, аби пожежі, вітровали та масові всихання фіксувалися в межах визначення надзвичайних ситуацій. Проте ці пропозиції відхилили. Попри те, що висновок про розгляд законопроєкту Комітет з питань екологічної політики та природокористування надав вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у Верховній Раді України його поки не розглядали.